Найперша книга — це прям, дівчатки, те, що ми з вами чекали, і хлопчики. Це книга «Ртуть», так званий Quicksilver. Люди читали її на англійській, спішили, так? Чека-, не чекаючи вже перекладу. І постійно про неї торочать в TikTok і в Instagram. Книга дуже красива. Ну, що тут сказати, якщо воно, звісно. Ну, це просто шикарно. Мені дуже подобається ця сльозинка, яка теж зроблена зі ртуті. Тиснення прям дуже нагадує реально, реальну ртуть. Ну і, звісно, прекрасний зріз в цих бабочках. Не чіпай меча, не повертай ключа, не відчиняй воріт. В принципі, це все, що мені казала бабушка в дитинстві теж. Дуже схоже. Чи це в нас серія, чи одиночка? вісімнадцятого листопада, це от-от в цьому році, виходить друга частина із цієї серії. Келі Гарт запланувала тут три книги, але пізніше вона хоче випустити ще дві частини про других, мабуть, якихось другорядних персонажів. Ну і найцікавіше, що кажуть про цю книжку люди вже, які прочитали. шістдесят десь відсотків відгуків, вони позитивні. І є, якби, і ще багато негативних відгуків про те, що книга, вона, ну, недостатньо гарна, достатньо добре написана. Що тут у нас про Кінгфішера, про чоловіка каже, що він такий типовий фейрі, такий, знаєте, матюкливий хуліган, що він її спочатку ненавидить, але захищає і, звісно, закохується. Головній героїні десь двадцять чотири роки, і кажуть, що от її діалоги, вони, ну, не дурні. Ну, як ми розуміємо, в нас тут основний троп – це від ворогів до коханців. Ще є троп у нас знайдена сім'я, до речі. Щось, мабуть, в цій дівчині є таке, чого вона сама про себе не знає. Кажуть, що там десь тридцять відсотків книги нічого такого не відбувається. А от далі вже, після розкачки, в кінці там іде от купа подій. Кажуть, що також в цій книзі багато анахронізмів, і це якби викидає із цього фентезійного світу до реальності. Якщо ви вже читали і знаєте, з чим порівняти цю книгу, то розкажіть, будь ласка, тому що я обожнюю порівнювати, це дає змогу, знаєте, зробити висновок самостійно. От, наприклад, я там читала серію там «Кров і попіл». Якщо мені скажуть, це схоже на «Кров і попіл», я така, о, а мені ця серія сподобалась, значить і ця, мабуть, сподобається.